Taking steps, that's where it all begins.
Робити кроки. Саме з цього все починається.
A parent's heart beats the moment their child takes that first step.
Серце батьків радісно стукає, коли їхня дитина робить свій перший крок.
It's monumental and worthy of celebration.
Це щось важливе, і це те, що слід відсвяткувати.
Imagine how God feels when he faith.
Уявіть, що відчуває Бог, коли він бачить, як його діти роблять крок віри.
Through the Faith Word-based practical steps to getting your prayers answered.
Ці засновані на Слові Божому і практичні кроки віри допоможуть вам отримувати відповіді на ваші молитви.
Providing the resources you need to not only but the faith
Ці передачі допоможуть вам зробити не просто перший крок, але крок віри, який приносить впевненість у тому, як ви молитесь.
You can learn how to pray
Ви можете навчитись молитись на підставі Слова Божого і впевнено знати, що ваші молитви можуть бути на 100% ефективними.
and know prayers can be 100% effective. It's time for results, and together step at a time.
Прийшов час для результатів. І разом ми будемо рухатись до цього крок за кроком.
Дізнайтеся основи з Писання для сильної, продуктивної молитви. Побачте, яку роль ваше молитовне життя грає у здійсненні волі Божої на землі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
Have we had a good time all last week and now this week?
Ми чудово проводимо час протягом минулого і цього тижня. Хвала Богу!
Praise God.
І скажу для тих з вас, хто не був з нами.
And for those of you maybe that haven't been with us, we are talking about the difference
Ми говоримо про різницю між знанням і Божим відкриттям безпосередньо людському духу,
between knowledge revealed by God
тобто внутрішній духовній людині.
directly to the spirit man, spirit being.
І ми вже виявили, що дух і душа
And we have established now that the spirit and the soul are not the same, no more than the body and the soul are the same.
– це не одне й те саме. Так само тіло і душа – це не одне й те саме.
And we found out in 1 Thessalonians 5:23, I pray God make you whole, spirit and soul and body.
І в першому посланні до Солунян 5:23 ми читали: «Нехай освятить вас у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло».
And then we found that again from the book of Hebrews.
І потім ми прочитали те саме у посланні до євреїв.
So we established that.
Отже, це ми дослідили.
Now,
Тепер поговоримо про знання на підставі відчуттів.
let's talk about sense knowledge. We touched on it.
Ми трохи торкалися цієї теми.
That's knowledge gained
Це знання, отримане через 5 органів відчуттів.
through five physical. That begins, of course, as a child.
Звісно, ви починаєте отримувати таке знання ще в дитинстві і продовжуєте використовувати 5 фізичних органів відчуттів.
And you continue to use the five physical senses, and you hinder or hamper in some way those senses.
Інколи ви перешкоджаєте роботі цих органів або ускладнюєте її.
A very, very, very close friend of mine lost his eyesight when he was about 18 or something.
Один мій дуже і дуже близький друг втратив зір, коли йому було 18 років.
And he's a spirit-filled man.
І він наповнений духом чоловік.
And
Він дивовижний чоловік, однак він повністю сліпий.
he's an amazing, but
Проте він досі
he's totally blind,
може бачити.
but he can still see.
Як він це робить? У нього загострився нюх, у нього загострився слух.
So how does he do that? His sense of smell is keener. His sense of hearing.
І згодом він зайнявся збройовим бізнесом.
Now,
Він досліджував балістику.
he got into the gun business, studied ballistics.
Ви можете собі уявити?
Can you imagine that? And
І багато років він був власником магазину зброї.
he owned a store for years. And there was a man told me, he said, listen, he said, I did business with this man for a long time.
І якось один чоловік сказав мені: послухайте, я тривалий час працював з тим чоловіком, але я не знав, що він сліпий.
I didn't know he was blind. He can look right straight at you.
Під час розмови він дивився прямо на вас і посміхався.
But he tuned in.
Він орієнтувався на ваш голос. Я не заглиблюватимусь в це, але розумієте, він може бачити.
Now, I won't go into all of that, but see, he can see.
Просто йому доводиться використовувати інші органи відчуття.
He just has to use a different set of senses. But he's very sharp in the spirit.
Однак він дуже точний і чіткий в дусі.
Anyway, now,
А тепер давайте дамо визначення, що означає дізнаватися щось через органи відчуття.
let's describe what sense knowledge learning is. Of course, this is a copy of the Bible, but let's say this is just a school textbook.
Звісно, це Біблія, але припустимо, що це просто шкільний підручник.
And as you came up through the grades, each time
І поступово, як ви переходили з одного класу до іншого, щоразу ви дізнавалися все більше і більше.
you learned a little more. So you didn't have to go back and redo that.
Вам не потрібно було повертатися і проходити все знову. Ви прогресували, переходячи з класу в клас.
You kept graduating. So your knowledge of things that you learned out of the book, out of the textbook, and so forth.
Також і ваші знання, які ви отримували з книги, тобто з підручника.
Now that kind of learning coming in a book,
Такі знання, які набуваються з підручника, візьмімо, приміром, математику.
let's just take mathematics.
Тут краще використати математику як приклад, ніж вивчення англійської мови, яка мені дуже подобалась.
More mathematics than studying English language, I enjoyed very much.
Мені дуже подобалось досліджувати англійську мову.
I really enjoyed studying.
Інколи ви сумніваєтесь в цьому.
Sometimes you can't tell it.
Однак, якщо я щось змінюю в мові, то я роблю це цілеспрямовано.
Anyway, if I'm fouled up, I'm believing it on purpose. <laughs> Anyway,
Отже,
but mathematics, a very intricate subject.
математика – це дуже складний предмет, особливо коли ви, прогресуючи, переходите від простої математики до алгебри, потім до тригонометрії і так далі.
As you grow in that, you get out of simple math, algebra, and trig, and
Ваша здатність вивчати це залежить від того, як добре ви засвоїли основи математики.
your ability to learn that depends a whole lot on how adept you are at mathematics.
Я не знав її належно.
So, but not only that, it depends on that teacher's ability to teach.
Але не тільки від цього. Це також залежить від вміння вчителя викладати, а потім від вашої здатності розуміти, що він або вона сказали.
And then your ability to figure out what he or she said. So there's a gap here.
Тобто тут виникає прогалина.
And particularly you get frustrated at it.
І часто ви засмучуєтеся через це.
When I went back to college, I went to Oral Roberts University.
Коли я знову почав навчання, вступивши в університет Орала Робертса, я опинився на лекції з алгебри.
I wound up in an algebra class. And I won't go into, well, one of the professors, I said, sir, you know, I'm here because the Lord sent me here.
І, не вдаючись подробиці, я сказав одному викладачу: «Сер, я тут, тому що Господь послав мене сюди. І тому я просто віддаю це в ваші руки.
And so I just put it in your hands.
Ви знаєте, чому я тут.
You know why I'm here.
Я вступив сюди, бо я проповідник-початківець.
I came here because
Саме тому я тут».
I'm a brand new preacher, and that's why I'm here.
І він сказав: «Я розумію вас».
He said, I understand that.
І потім він сказав:
So he said, I'll just pick your classes.
«Я виберу для вас окремі теми». Я сказав: «Чудово». У мене була алгебра, і я розповім вам, чому я навчився.
And I had an algebra class. Now, and I'll tell you what I learned. Man, I didn't like it when I was in high school.
Кажу вам, коли я навчався в школі, вона мені не подобалась. Алгебра мені зовсім не подобалась.
I just skinnied by it.
І в школі я якось проскочив її.
And I began to study. Now, all of this has to do with sense knowledge learning.
А тут я почав навчання. І все це стосується отримання знання через органи відчуття.
But how do you apply your spirit to sense knowledge learning?
Однак як задіяти в цьому свій дух?
Well, now, I had been to aviation schools, I had been to sales schools, and all of that.
Я навчався в авіаційних школах, я навчався торгівельній справі і так далі.
But now I got into an organized class, and that teacher, when he said good morning, that was it.
Але тепер я потрапив до організованого класу. І коли викладач сказав «Добрий ранок», це було все, що я зрозумів.
That's all I got.
Це було єдине, що я розумів на цій лекції.
I didn't understand anything he said. And all these other kids are 18, 19 years old, and I'm 30.
Я не розумів нічого, що він казав. Всі ті хлопці були віком 18-19 років, а мені було 30.
I hadn't been to school. <laughs> What am I going to do with this?
Я вже давно не вчився, що я робитиму з цим.
So that's the one that hit me so hard.
Мені це важко давалося.
And so I got me a high school algebra book.
Тож я купив підручник з алгебри для старших класів школи.
And I trying to read this thing.
І ввечері я намагався його читати. Я займався якийсь час, і мій мозок просто вимикався.
And I studied a little while, and my brain is just freezing.
Мені доводилось дивитись на свої водійські права, щоб згадати, як мене звати.
I got my driver's license to see what my name was, you know.
Розумієте?
I mean, it just froze up.
Мій мозок просто вимикався. Не мій дух, а мій мозок.
My spirit did, but my brain did.
Тож що я робив?
So what I did, I said, what am I going to do?
Я сказав: «Господи, що мені тепер робити?»
He said, what's the matter with you? Pray in tongues.
Він відповів: «Молись іншими мовами».
Oh, okay.
Гаразд.
And at first, if I studied an hour,
І спочатку, якщо я займався годину, я просто починав молитися в дусі.
I just start praying in the Spirit, just praying in the Spirit.
Я молився в дусі, я лягав спати, молячись в дусі, я прокидався, молячись в дусі.
I'd go to bed praying in the Spirit. I'd get up praying in the Spirit. And then in the meantime, I'm listening to Brother Hagin on tape.
І водночас я слухав записи проповіді брата Хейгена.
Never turned away.
Я ніколи не вимикав їх, ніколи.
Never. Never. Got the word going all the time.
У мене постійно лунало Слово Боже.
And now, I want you to know what happened.
І я хочу, щоб ви знали, що сталося. Що більше я молився в дусі, то довше я міг займатися.
The more I prayed in the Spirit, the longer I could study.
І дійшло до того, що я міг займатися 45 хвилин.
And it got to the place I could study for 45 minutes, I could study for an hour, and then it got to the place I could study however long I wanted to without my brain quitting.
Я міг займатися годину, а потім я міг займатися тривалий час, і мій мозок не вимикався. Розумієте це?
<coughs> Can you see this?
Мені потрібно було отримати знання через органи відчуття.
I was going after what I had to learn through my senses, but I went at it by faith in the Spirit.
Але я робив це з вірою в дусі.
And the Lord helped me to make a C in that class.
І Господь допоміг мені отримати задовільно з того предмету.
And all the rest of it, <laughs> I'll never forget it.
А у всьому іншому я ніколи цього не забуду. Я йшов територією студентського містечка і хотів дізнатися, де у мене заняття.
I'm walking across the campus, and I'm going to just learn where my classes are, you know. And I had this book called Roaming Through Romans.
А в руках я тримав книгу «Подорож посланням до римлян».
And I'm headed to class, and I thought, roaming through Romans.
Я йшов на заняття і подумав: «Подорож посланням до римлян.
I think it would probably be good to see if I've read the book of Romans before I start roaming through it.
Мабуть, мені варто прочитати послання до римлян, перш ніж я почну подорожувати ним.
<laughs> But I did.
Тож я так і зробив. Бачите, до чого мене це спонукало?
See what it pushed me to do?
Мені довелося прочитати його.
I had to go back. I'd read little pieces here.
Я читав короткими уривками, десь тут, десь там.
I went back and read the book
А цього разу я сів і прочитав все послання до римлян.
and read each of the books.
Потім я прочитав всі послання.
And Romans is the only one that's very big.
До римлян – це єдине довге послання. Решту можна прочитати швидше.
The rest of them you can read.
Перше послання Івана ви можете читати щодня.
You can read 1 John every day.
Я перечитував перше Івана знову, знову і знову, поки врешті не зрозумів перше Івана.
I read 1 John over and over and over and over and over until I finally got 1 John. And the revelation just began to be enormous.
І відкриття просто почало зростати. Проте мені довелося почати з моїх фізичних органів відчуттів.
But I had to start with my physical senses.
Мені довелося читати.
Everybody has to start.
Всім доводиться з цього починати.
Now, had my parents known,
Якби мої батьки знали, вони були сильні південні баптисти.
they were strong Southern Baptist people. I was an only child, and they loved God.
Я був єдиною дитиною в сім'ї. І вони любили Бога.
My dad traveled all the time.
Мій тато часто подорожував, а мама...
And I sat at my mother's.
Я сидів біля її ніг.
She had a Singer sewing machine.
У неї була швейна машинка «Зінгер».
This is before I ever started school.
Це було ще до того, як я пішов до школи. Перша машинка, яку вона мала, була механічною.
And so
Їй доводилось натискати на педаль.
the first one she had was not electric. You had to, pedal like that.
Вона шила і казала «Зінгер».
And she would be sewing and Singer.
І саме так вона спонукала мене вивчити ці літери. Зінгер. А потім у нас з'явився холодильник Фріджидер.
And she had me learn those letters. And then we had a Frigidaire refrigerator.
І так я вивчив ще кілька літер зі слова «фріджидер», тобто з назви холодильника.
So I learned some more ABC out of the word Frigidaire, refrigerator.
Моя мама навчала мене. І завдяки цьому я швидко навчився читати.
<laughs> And she's teaching me. And I had,
Тому десь до третього класу я вже доволі непогано читав.
because I had a quick learning of reading.
Я знав абетку ще до того, як я пішов до школи.
Я вже знав абетку.
And so by the time I was in the third grade or so, I could read pretty good.
Тобто ви розумієте, про що я кажу?
I knew my ABC before I ever went to school.
Це отримання знань через природні органи відчуття.
So you see what I'm talking about?
І я мав перевагу в цьому.
That's sense knowledge training, but I had an advantage.
Передусім, моя мама любила мене.
Number one, my mama loved me.
Вона любила мене, і вона не стримувалась, якщо потрібно було відлупцювати мене по маленькому задньому місцю, якщо я вартував цього.
She loved me enough to spank my little hind end when I needed it, and even my big hind ends. <laughs>
І навіть по великому задньому місцю.
Oh, God, I love her.
Боже мій, я люблю її.
And I miss him now.
Я так сумую за нею.
<laughs> But anyway, sense knowledge
Отже, знання отримане через природні органи відчуття, і з роками воно примножується.
is, and as it grows knowledge learned,
Поступово ви набуваєте його через книги, а сьогодні через різні пристрої і так далі.
progressive knowledge gained through books, and now, of course, through devices and so forth.
Але зачекайте хвилинку. Вам слід бути обережними з цим.
But now, wait a minute.
Вам слід знати,
You have to be careful with that. You have to know from whom you are getting that knowledge.
від кого ви отримаєте ці знання.
They may not know half what they tell you they know.
Адже ті люди можуть не розуміти навіть половини з того, про що вони кажуть вам.
And nowadays, I'm very sad to say that so many colleges and universities in the United States are just riddled with socialism.
І в наш час це сумно визнавати. Дуже багато коледжів та університетів в Сполучених Штатах просто просякнуті соціалізмом.
And I have a very close friend
Я маю дуже близьку подругу, дуже близьку,
that
в якої внучка навчається в державній школі.
her grandchild is in a
І вони почали змушувати її сумніватися в її вірі, в її християнстві.
and they have begun to challenge her on her Christianity. She's just a child.
Вона ще дитина.
Now, she's been taught all her life, particularly by her grandmother, that, of course.
Все життя її навчали. Наприклад, бабуся. Розумієте? Тепер в школі її почали змушувати сумніватися в цьому.
But then they started challenging her. Just a bunch of old men that wrote a bunch of books over the years, blah, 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 right there in of her choice.
Просто купка нерозумних людей, які за всі ці роки написали купу книг, прямо у школі, яку вона вибрала.
You really have to be careful.
З цим справді потрібно бути обережним. Хто сказав, що вони розуміють, що вони навчають?
Who says that they know what they're teaching? Who says that they know anything?
Хто сказав, що вони хоч що-небудь розуміють в цьому? Ну, я маю.
Well, I've got this degree. Well, who said that you got your credential?
А хто знає, звідки ви отримали свій диплом?
I don't know where you got it.
Я не знаю, де ви отримали свій диплом.
I don't know who you are.
Я не знаю, хто ви.
You come in here talking to me about that.
Якщо ви прийдете сюди і будете говорити мені про це, я не знаю.
I don't know. I was with a very close friend of mine way back in the beginning days of ministry.
На самому початку мого служіння я був з одним моїм близьким другом.
And he and I, very close.
Ми з ним, як я вже сказав, були дуже близькі друзі.
And he was one of my early mentors in the New Testament <clears throat> and so forth.
Він був одним з моїх перших вчителів у дослідженні Нового Завіту.
I went with him to visit a man that was an instructor in a Christian
Тож я пішов з ним в гості до одного чоловіка, який був викладачем в християнському університеті. Він був викладачем У християнському університеті. І ось ми сидимо там і обговорюємо щось.
They were. I was just enjoying the conversation.
Ні, це вони обговорювали. Я просто слухав і насолоджувався.
And he said, is so-and-so still in your seminary?
Я насолоджувався їхньою розмовою, і мій друг запитав, а чи такий-то чоловік ще викладає у вашій семінарії? Той відповів, так, викладає.
He said, you do know he's an atheist, right?
Але ж ти знаєш, що він атеїст?
Yes, but he knows the Bible.
Так, але він знає Біблію. Що? Він не знає Біблію. Він просто знає слова з неї. І я не хочу, щоб він навчав моїх дітей.
I don't want him teaching my children.
І я точно не хочу, щоб він навчав мого майбутнього пастора.
And him an atheist.
Він атеїст? Тоді... А як щодо інших викладачів?
Well, now what about him? Well, what about some other instructor?
Яке у них приватне життя?
What is their private life?
Адже це впливає на те, що вони навчають.
That has an effect on what they teach.
Це впливає на те, що вони навчають.
Amen.
Амінь. Проте,
If your child
якщо ваша дитина
is raised to know God and is taught these things from the beginning, then they go to a secular university for a specific reason.
зростала, знаючи Бога, і навчена цьому від самого початку, то вона йде до світського університету, маючи конкретну мету. Інакше я туди не піду. Дитинко, ти можеш бути ким захочеш.
Otherwise, I'm not going there. Well, baby, you can choose whatever you want to be, not be a born-again child of God, you can't.
Ні, якщо ви народжена згори дитина Божа, то ні.
You need to find out what God called you to be and then get over there in that.
Вам потрібно дізнатися, ким Бог покликав вас бути, і потім йти в цьому напрямку.
I don't care if you aren't.
Байдуже, американець ви чи ні.
Amen.
Амінь.
We need to check these things out before we ever get there, before we ever start picking colleges and universities and so forth and so on.
Нам слід дізнатися це ще до того, як ми почнемо йти в цьому напрямку, до того, як ми почнемо вибирати коледжі та університети і так далі.
Now, my mother,
Моя мама, навіть коли я навчався в початковій школі, обов'язково знайомилася з усіма моїми вчителями.
even when I went to elementary school, she made a point of meeting all my teachers.
У неї були на це причини. І, звісно, я був благословений чудовими вчителями, але також
And she had reasons. She had reasons for that. And of course, I was blessed with good teachers and so forth.
мене дисциплінували двічі. Моя мама казала їм,
And
якщо вам знадобиться покарати його,
just in case I double jeopardy, my mother said, if you have to spank him, you call me, because I'm going to spank him again when he gets home.
то зателефонуйте мені, бо я зроблю те саме, коли він прийде додому.
So I had reason to behave myself.
Тому у мене був привід поводитись добре.
<laughs> Amen.
Амінь.
So there was a difference.
І ось у чому різниця.
I saw it with my five physical senses.
Наприклад, я знав щось через 5 фізичних органів відчуття, але раптом якоїсь миті в мені піднялося духовне відкриття, і Бог відкрив мені важливість прапору моєї країни.
All of a sudden, a spiritual revelation came up on the inside of me, and God revealed to me the flag of my and whatever where you are, you ought to be the same way.
Байдуже, якої країни ви громадянин, вам слід так само ставитись до свого прапору.
God.
Слава Богу, алілуя!
So, now, <clears throat>
Отже,
All the time,
Постійно. Постійно.
being very aware, all the time, everywhere you go, and you have to practice this.
Добре усвідомлюючи це, де би ви не були, вам слід практикувати це.
For a long time, we read yesterday, let's go over there again, the 12th chapter.
І тривалий час, вчора ми читали, повернімось знову до 12 розділу послання до римлян.
I want to read that.
Я хочу прочитати це ще раз.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you
Тож благаю вас, брати, милосердям Божим віддайте тіла ваші в жертву живу, святу і приємну Богові.
present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God. It's acceptable unto God.
Вона приємна Богові. Ваше тіло приємне Богові.
Your body's acceptable.
Хіба ви цьому не раді?
Aren't you glad it is?
Для розумного служіння вашого.
Which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind.
І не пристосовуйтесь до цього віку, а перемініться оновленням вашого розуму.
Now there's the body, there's the mind,
Отже, тут йдеться про тіло і розум, щоб вам пізнати, яка є воля Божа, добра, приємна і досконала.
that you may prove what is that good, acceptable, and perfect will of God. For a long time, in order to renew my mind to that, I'm learning these things, that I am a spirit and I have a soul.
Тривалий час, оновлюючи свій розум стосовно цього, я пізнавав ці речі, що я дух, я маю душу, я маю розум і я живу в тілі.
I have a mind and I live in a body. For a long time, long time,
Тривалий час, дуже тривалий час,
I didn't call this my body.
я не називав це моїм тілом.
In order to renew my mind, I began to call it my sacrifice.
Щоб оновити свій розум, я почав називати його «моя жертва».
Now that turned into something that I didn't see.
І це призвело до того, чого я не очікував. Господь розмовляв зі мною. І, як ви вже знаєте, про 120 років і так далі.
And the Lord dealt with me, as all of you know, about the 120 and so forth and so on.
І ви також знаєте, які зміни це викликало.
<clears throat> And so that, you know what that entailed.
Мені потрібно було... Я був на зібранні в Майамі, штат Флорида.
I was in a meeting in Miami, Florida.
Це було незадовго до цього. І перед самим виходом я одягав краватку, щоб їхати на зібрання.
This was good time for it. Just before I went out, I was tying my tie, got ready to go out to service.
І я почув, як Господь сказав: «Чи приведеш ти свій дух до найкращого стану, в якому він може бути?»
And I heard the Lord say, will you get your spirit in the best spiritual in which it can be?
Я відповів: «Звісно». Чи приведеш ти свою душу до найкращого інтелектуального стану, в якому вона може бути?
Will you get your soul in the best intellectual in which it can be? Yes.
Так. Чи приведеш ти своє тіло до найкращого фізичного стану, в якому воно може бути?
Will you get your body in the best physical condition in which it can be? Okay.
Гаразд.
<laughs> I wasn't all excited about that one.
Я не був захоплений цим питанням. І тоді я став називати своє тіло моєю жертвою.
And so I began to call this my sacrifice. This is my sacrifice. Well,
Що ж,
you know, all the things that came.
розумієте? І ви знаєте, до чого це призвело.
Then it came time to get in that exercise room.
Потім прийшов час піти в спортивний зал і взятися за справу.
Я почув це. І кожен народжений згори віруючий може чути голос Божий в своєму дусі, якщо навчиться слухати. Більшість людей не слухають. Однак ви можете чути його голос. І я роблю це так. Я можу чимось займатися, і я просто чую його голос. І ось що я почув. Господь звернувся до мене на ім'я. Він сказав: Кеннете, я пожертвував своїм тілом заради твого. Тепер ти жертвуєш своїм тілом заради мого. Коли я згодився прожити ще 30 років. Це вплинуло на мене на біговій доріжці. Я полюбив цю справу, слава Богу. Бо я так сильно люблю його. Амінь. А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Знання-відкриття – це знання, відкрите Богом безпосередньо вашому духові. А чутливе знання – це зовсім інше. Чутливе знання – це знання, отримане через ваших 5 фізичних органів відчуттів. І дуже важливо, щоб ми знали різницю. Брат Коупленд розповідав, як він застосовував свій дух для отримання знання через органи відчуттів, щоб покращити своє навчання, коли він навчався в університеті Орала Робертса. Кожен народжений згори віруючий, кожен з нас може чути голос Бога у своєму дусі і отримувати Божу мудрість, яка приносить відкриття у наше життя.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
Нагадую вам про тези цих передач, які ви можете абсолютно безкоштовно завантажити з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа». Вони допоможуть вам краще розуміти Слово Боже. Ви знайдете в них головні пункти кожної передачі та використані у ній місця Писання. Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua і завантажуйте їх. Молитва є фундаментом місії Кеннета Коупленда. У нас є співробітники, навчені в Слові Божому. Тому якщо вам потрібно, щоб хтось згодився з вами у вірі, в молитві, то надсилайте нам ваші молитовні прохання. Коли обставини кажуть вам, що у вас нічого не вийде, або ви не зможете це зробити, саме тоді вам слід згадати, хто ви і що вам дано. І тоді ви знаходите відповідні обітниці в Слові Божому, тримаєтесь за них і не відпускаєте їх. І ось що чудово. Оскільки ви маєте когось, хто стоїть у вірі разом з вами, це дуже важливо.
Коли ви мужньо підводитесь в імені Ісуса і в силі Духа Святого і згадуєте, Ісус виграв цю битву. Він вже виграв цю битву. Саме для цього у місії Кеннета Коупленда є такі молитовні співробітники у всіх офісах у всьому світі. Ви можете зв'язатися з нашим офісом у вашому регіоні і нагадайте собі, хто ви в Ісусі, що ви маєте в ньому, і про перемогу, яка належить вам. Вся інформація є на нашому сайті kcm.org.ua. Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.